Лише уявіть, у світі існує понад 300 методів терапії, а вам необхідно обрати лише один. Важко, звичайно. Особливо, коли думати, як сильно цей вибір вплине на ваше життя. Так що знати, що насправді основних методів існує 20, дуже легше. Адже ознайомитись з кожним більш ніж реально. Почнемо ми це робити вже зараз з гештальт-терапії. У цьому напрямі дуже важливий перший контакт, адже він зумовлює, який контакт далі складеться між нами з вами і як ви будете сприймати дану інформацію. Тому спочатку познайомимось. Я Крістіна, психологиня за вищою освітою, додатково я навчаюсь на гештальт-терапевта, адже це плюс-мінус 5 років. Крім того, я працюю ком'юніті-менеджеркою на Rozmova. Це платформа, де ви можете обрати свого психолога, який дійсно буде вам підходити. Сьогодні розмова піде про розбір одного з самих популярних напрямів психотерапії – гештальту. Це ваша можливість зрозуміти, чи підійде такий метод під ваш запит, або просто розширити знання свої про методи терапії. Тож сподіваюся, що ви вже підписалися на канал та тягнетесь поставити вподобайку цьому відео. І ми можемо починати нашу розмову про гештальт. Спочатку я закохалася у гештальт, коли вперше побачила роботу гештальт-терапевта. Потім в процесі мого навчання в мене з'являлося багато питань по типу, а який метод терапії краще, а який більш науковий, а який краще допомагає. І тоді я відчувала відчай та багато роздратування, адже не розуміла до кінця сутність методу. І, здається, лише зараз я прийшла на той етап, коли бачу гештальт більш наближено до реальності з усією об'ємністю та повнотою. Чи можу я сказати, що так буде завжди? Ні. Я можу сказати тільки про тут і зараз. Це є один із основних принципів гештальт-терапії, який ви чули 100% та котрий клієнт безумовно забирає з собою у життя. Тепер детальніше про метод та основні його принципи. Пропоную пізнати це на практиці та зробити таку міні-вправу, щоб одразу відчути гештальт-терапію на собі. Впродовж цього відео задавайтесь питанням, як мені це чути, як ці відчуття живуть у тілі, чи зростає моя енергія, чи навпаки падає. Для чого це робити, я розповім в кінці відео, тож залишайтесь. Гештальт-терапія входить ледь не в топ-3 найпопулярніших терапій у світі. В Україні цей метод почав розвиватися останні 30 років. Звісно, будь-який метод терапії, він має на меті допомогти клієнту, але ця допомога, вона може нести в собі різні шляхи та способи. У гештальті кінцева мета, щоб людина зрозуміла свою потребу та побачила шляхи її досягнення. Іноді, щоб зрозуміти свою потребу, достатньо запитати себе, чого я хочу. Але часом ми не в змозі відповісти на нього, тому що якась потреба всередині існує, але що саме зробити і як її реалізувати, ми не знаємо. Якщо потреба не усвідомлена, то це споріднено з внутрішнім імпульсом, який буде кудись і для чогось нас вести. Спойлер, цей імпульс в будь-якому разі колись та кудись вийде. Питання тільки як і куди.
Наскільки цей спосіб буде наближати нас до бажаного життя і не кривдити оточення. Ви могли помічати за собою, що коли стримували або змовчували своє роздратування до близької людини, то, вірогідно, на наступний день або пізніше ви могли висловити свою претензію у побуті. Ваня, ти ніколи не робиш те, що я тебе прошу. Помий нарешті посуд. Таким чином, організм сам себе обслуговує і дає енергії вийти іншими діями. Або енергія затримується, і людина починає хворіти, і це може перейти у психосоматику. Будь-яка терапія має свою базову філософію, принципи та техніки. Гештальт-терапія не виключення. Вона була створена Фріцом Перлзом, його дружиною Лаурою та іншими співзасновниками як відповідь на обмеження, які вони бачили в класичному психоаналітичному погляді. Перлз був незадоволений, що у психоаналізі акцент робиться на минулому і наполягав, що можна будувати свою терапію по принципу «тут і зараз». Тоді ви можете запитати мене, Кріс, виходить, минуле зовсім не зачіпається з гештальт-терапевтом? Зачіпається. Всі ситуації, які приносить клієнт, звучать в кабінеті. Але гештальт-терапевт, він вірить, що реакції, які виникають під час ситуації, виникають тут і зараз. І якщо розпаковувати їх в безпечному, безоцінковому просторі, де ви відчуваєте довіру і контакт, можна побачити, що за лаштунками кабінету в подібних ситуаціях ваша реакція може змінюватись. Чому? Бо отриманий новий досвід. Ви могли помічати, що часто є проблема, я розумію і вам пояснити можу, але на рівні поведінки все залишається так само. Наприклад, я розумію, що після роботи лежати і дивитися тіктоки або займатися іншими справами до пізньої ночі не корисно. Бо зранку знову вставати, я буду невиспаним і таке інше. Але я не можу нічого з цим зробити. Ви можете постійно випрацьовувати звичку, читати про ритуали перед сном, купувати правильне світло, вести трекер звичок, але проблема не зникає. Саме тому гештальт-терапія спрямовує увагу на почуття. Почуття, вони вказують нам на потребу, а розуміючи свою потребу, ми можемо прийти до її реалізації. Таким чином, під поведінкою може лежати великий сум, що ми вимушені робити справи, які не відповідають нашим істинним потребам. І, звісно, один із способів реалізувати своє життя – це після роботи в спокійному темпі приділити час своїм уподобанням, щоб в моменті почуватися наповнено, навіть якщо на ранок ми пожалкуємо. Гештальт переслідує думку, що спочатку треба отримати новий досвід, а потім відповіді на питання пройдуть як побічний ефект. Але як цей новий досвід отримується? Можна розглядати психотерапію як генеральну репетицію життя. Сама по собі розмова, вона може бути цілющою, але техніки і експерименти додатково допомагають репетиції.
Коли ви чуєте про експеримент в гештальті, то мається на увазі техніка, яку пропонує гештальт-терапевт своєму клієнту. Терапевт зазвичай спостерігає за тим, як клієнт каже, де його енергія зростає або спадає, які речі його турбують. Виходячи з цього, виникає тема експерименту. Ця дія має під собою мету розширити сприйняття клієнта та посилити його емоції для кращого усвідомлення та отримання нового досвіду. Наприклад, клієнт каже: обговорюючи цю тему, я відчуваю себе незручно, я хотів би взагалі вийти з кабінету або закрити різко ноутбук. І терапевт може запропонувати дійсно прожити цей досвід і, наприклад, відійти від нього або від'їхати на робочому стільці. І таким чином ви відчуєте тілесно і емоційно повний спектр реакції. Експеримент – це результат сумісної творчості терапевта і клієнта, але він, звісно, несе в собі певні критерії, правила і етапність. Він обов'язково повинен бути початий і завершений у вигляді засвоєного отриманого досвіду. Ви будете здивовані, але ми дуже недооцінюємо те, як навіть вимовлені вголос слова змінюють наші відчуття. А якщо це можна закріпити дією, то такий досвід залишається назавжди. Найпопулярніший експеримент, про який ви могли чути, це техніка пустого стільця. Коли можна розсадити або свої конфліктні частини на стілець і поговорити з ними, або якусь людину, з якою наразі діалог неможливий. Такі експерименти допомагають нам закрити ситуацію внутрішньо. Якщо ви відчуваєте, що вам цікавий такий тип терапії, ви хотіли би спробувати вирішити свій запит в гештальті, то зручно і просто можете знайти свого гештальт-терапевта на платформі «Rozmova». Ми даруємо безкоштовну 15-хвилинну консультацію з нашим турботливим менеджером. Він допоможе підібрати найкращого фахівця для вашого запиту. Для всіх наших глядачів знижка 20%. Переходьте за посиланням в описі відео. І тут ми плавно згадуємо популярну і, можливо, комусь набридлу фразу «закрити гештальт». Розбираємося, що це таке і чи дійсно його треба закривати. Наприклад, чи було у вас так, що ви почули пісню десь у магазині, вона заїла в голові, і потім ви її весь день наспівуєте? Все тому, що наше мислення, воно організовується в цілісні структури. Гештальт несе в собі холістичні погляди, а тобто вірить, що все прямує бути цілісним і завершеним. Саме тому, якби ви дали собі дослухати пісню до кінця, скоріш за все, ви би більше до неї не поверталися. Окей, з піснею доволі просто. Але є такі життєві ситуації, які можуть не відпускати людину впродовж декількох, а може навіть і десятків років. Наприклад, ми можемо дуже довго перейматися через якийсь діалог і перед сном фантазувати, як би краще було б відповісти або краще було зробити. Таким чином, наш мозок, він знаходиться в пошуку самодопомоги і варіанту завершити те, що колись було піднято на рівні почуттів. Отже, підсумовуємо, на яких саме принципах побудована гештальт-терапія. Перше. Діалог я-ти. Коли клієнт, терапевт на рівних, їх контакт важливий і сам по собі є лікувальним. Друге. Тут і зараз.
Все, що ви відчуваєте, розглядається в розрізі тут і зараз. Це своєю чергою дає досвід прожиття емоцій та здобування нового досвіду, що впливає на життя за лаштунками кабінету. Третє – холістичність, а тобто об'єднаність. У гештальт-терапевта є мета поєднати в одну картину відчуття, почуття і поведінку клієнта, щоб він, вона були вірними собі та власним виборам. Завдяки цим принципам будь-яка людина має змогу помітити справжнього себе і почати жити власне життя з власної карти потреб. І щоб одразу перевірити все почуте на практиці, повертаємось до наших запитань. Як вам те, що ви почули? Які емоції у вас підіймалися впродовж цього відео? Чи помічали, що десь зростала енергія або навпаки спадала? І що б ви хотіли прямо зараз сказати або зробити? Поділіться своїми думками в коментарях, адже на це відео кожен з вас реагує. Усе почуте та побачене не проходить вповз. Ваша підтримка допомагає нам розвивати платформу і робити психотерапію більш доступною для кожного. Разом ми створюємо світ, де турбота про себе – це частина життя. Дякуємо. Нагадаємо, що для всіх наших глядачів діє спеціальна пропозиція на пошук фахівця. Усі деталі ви знайдете в описі під цим відео. До зустрічі!